Да. Пошли. Да. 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 Разворот крыла. Да. Пошла, пошла, пошла. Да.
Це два цуцики бельгійської вівчарки. У павлоградському пошуково-рятувальному загоні «Антарес» їх готують до роботи. З тваринами займаються кінологи. Мара та Бафі вже виконують елементарні команди, каже керівниця «Антарес» Лариса Борисенко.
Крутим, да. Крутим, да. Браво, молодец, хорошо. Выкручиваем задний ход, и будет команда плац. Хорошо.
Лариса тренує Мару, цуцику 2,5 місяця. Жінка каже, у цих собак особливий генетичний код. Вони виведені в спеціальному розпліднику в Чехії.
Починаємо працювати з віку 2-3 місяці тільки. Тобто з дорослими собаками всі експерименти нічого не дали. Собаки в реальних місіях ведуть себе не так, як ми хочемо бачити.
Кінологиня Валентина Валь поїхала до Чехії особисто. З розплідника привезла тримісячну Бафі. Каже, ставиться до неї як до власної дитини.
Ми її почали навчати на пошук живих, загиблих і останків. Вона дуже спритна, вона дуже розумна. Мені дуже класно з нею займатися.
Із 2008 року кінологи Антаресу підготували сотні собак. Більше 30 були задіяні під час пошуково-рятувальних робіт, у тому числі після прильотів. 11 разів брали участь в чемпіонатах світу для собак-рятувальників.
Будемо сподіватися, що все в нас вдасться. Поки це було таке тренування в ігровій формі з слухняності та соціалізації.
Поступово тренування Бафі та Мари ставатимуть складнішими, але, каже керівниця Антаресу Лариса Борисенко, найголовніше зараз – давати цуцикам турботу та любов. Марія Дикресинська, Андрій Логвиненко, Суспільне новини, Дніпро.